Дубно у Рівненській області, таке маленьке містечко, 40 тисяч населення. І дивіться, який тут гарний і саме головне збережений їхній замок. Ось такий от він тут є. Такий от мур. Там от є річка тече, все як колись вибирали, та як замки будували. І так от все так от збережено, там далі не видно закінчення. Але саме головне, дивіться, як зберегли. Молодці, ну, відреставрували, криша, все. Ну і тут вже, бачите, ну, по-новітньому вже пішов газ. Ну а як без того? Але дуже гарно, така от площа біля нього. Ну, реально прикольно. Молодці. Бо, як показує практика, в нас в Україні за такими достопримічательностями просто, ну, ніхто не дивиться, не заглядає, не знає, що вони там з тими грошима роблять, бо гроші, напевно, виділяють, але їх кудись тирять. Але тут от гарно, красиво зберегли. Молодці. Кому потрібен трансфер, звертайтеся, все зробимо на вищому рівні.